Привіт, друзі! Я Mellberry. Пропоную не втрачати час, тому я, ви і гра House on the Hill. Поїхали! Давайте продовжимо, тому що я вже не можу терпіти цю гру. Наша пісня гарна, починай спочатку.
We have an electronic lock here. The system is a bit more...
Тут електронний ключ. А, тут система трішки...
Damn! Well, we must do it anyway. At least we must try. Get in.
Що? Електронний ключ? Дуже надійно. Де, як тут погано. Так, це, схоже, останній наш фрагмент. Я сподіваюся, це кінець.
Why is there a fire here?
Чому тут вогонь?
Possibly the cleaning lady? Probably.
Прибиральниця, напевно, залишила.
She wouldn't be here at night. Nothing to worry about.
Ні про що, типу, хвилюватись. Ми вже бачили, як тут все згоріло. І мені здається, тут є про що хвилюватись. Як в мене голос дрожить, я навіть не розумію, чому. Так.
Did you manage to open it? Good.
Тут відкрито добре.
But are you sure that you want to go in there?
Ти впевнений, що хочеш зайти туди? Ні, Френк, я не впевнена. Так, це ніж, який ми знайшли минулого разу.
It's a weird feeling. But I think this dagger can't be real. You ever think that necklaces look like collars?
Ну, це я все пам'ятаю.
It's funny how easy it is to sell something bad if it's covered in gold.
Ну, і... <laughs>
Sometimes ignorance is bliss. Well then, let's take a walk.
Давай підемо, каже.
You already know the drill. Someone will come, and this someone will try to kill you. The question is, who's it gonna be?
Хтось прийде. Хтось прийде і спробує вбити тебе. Тепер запитання, хто це буде? Я не готова бігати!
Don't think about what you saw. Just look away and ignore it. You always did that very well.
Збереження кожну хвилину.
You know, there comes a moment in life when you just feel trapped.
Ти знаєш, приходить момент в житті, коли ти почуваєшся замкнутим. Наче ти в, в ловушці. Френк! Скотиняка! Що від мене треба? Аж. Аж. Що має відбутись, я не розумію. Довго мені тут стирчати? Ну, там як? Стеля нижче буде. Щось буде змінюватись, тому що я вже...
And when it seems that there's nowhere to go, you'll take any way out.
Звідки, тип, звідси, типу, нікуди йти. <laughs> Я бачу поле, я дуже хочу тут. А!
What is happening in this house?
Що відбувається в цьому?
Am I returning to it? You've probably thought a lot about it.
Чому я завжди повертаюсь?
Or maybe the opposite.
Тобі потрібно подумати про це, або навпаки, не думати взагалі про це.
You tried not to think about it at all.
Я не можу.
Calm down. You've already killed him.
Заспокойся, вони все ж таки вб'ють тебе.
Keep going. I've prepared a small surprise just for you.
Продовжуй йти. У мене маленький сюрприз для тебе. У мене вже горло болить.
You haven't been here for a long time, haven't you?
Ти був тут е, дуже довгий час. А, дуже давно тут. А, це мій гараж!
Every new job began with its car.
Кожна нова робота починається а, з машиною.
What were you thinking when you went to that house? Was it, I'm doing this for my family?
Я роблю це для своєї родини, або це останній раз
Or, this is the last one for sure? Well, you were right about that.
ми тут е, через це. Що, мені їхати? Я драйвер нікудишний, мені не можна за руль. Мене і не пустять.
All for their sake. Your favorite thought, huh? They never asked you for this, but you were so sure that you stole only because of them.
Вони ніколи не просили про це тебе, але ти впевнений, що ти робиш це через...
And adrenaline rush has nothing to do with it. There's only one thing you need to do before you leave. Let's check how well you remember things. Open the fuse box and cut the blue wire.
Давай згадаємо, як добре ти все пам'ятаєш, відкрий коробку і... і щось там. Ну, те ж саме, що ми робили в перший раз.
It was the easiest thing ever.
Це дуже легко.
You only had to cut the blue wire.
Тобі потрібно лише перерізати. Іди в сраку, Френк! Медведик. Ой, <laughs> заєць. Я не можу, мені вже страшно.
Do you really want to return to your family?
Ти реально хочеш повернутися до своєї родини?
Well, you can find a normal job.
М, може, тобі треба знайти нормальну роботу, вісім часів в день, сікс, шість днів в тиждень.
Eight hours a day, six days a week. You'll be reliable, consistent, boring.
No. You've always thought that you were too good for a regular job. I understand.
Я розумію, тобі потрібно залишатись з родиною.
You want to stay with your family. If you decide to abandon the job, I can't stop you.
Я не можу зупинити тебе.
Just leave the earpiece and go. You won't hear about me anymore.
Ти більше не почуєш нічого про мене. Мене якось хитає, бачите, я не, не чіпаю мишку. В нього, може, клаустрофобія, і Френк так знущається над нами. Я не знаю, як клаустрофобія, але оці пики, що були, вони дуже мене налякали. У мене аж горло болить. О, ні, так дуже погано. <laughs> Я думала, в нього, може, там якийсь кот, я не знаю. Ну, Френк! Що за приколи? Мені потім це вирізати. Чудово. Вибачте, я, ну... У мене нем... нема вибору, да?
Sorry, I was joking.
Вибач, я пожартував.
It looks like this house has changed.
Цей будинок змінив.
Now it's mine.
Цей будинок...
What kind of place is it? Have you died or just went crazy in prison? Well, that isn't important. In any case, now you're with me.
Я впевнена, по цій грі є фанфіки.
It couldn't be your fault, right? You can't be wrong. The blue wire wasn't here in the first place. Or maybe you had a partner who gave you the wrong instructions. It couldn't be your fault. You are a good person after all. This just can't be true.
Що це таке вообще?
Police informed that the suspect in the arson of the home in East London has been detained. It turned out to be a twenty-three-year-old native of London by the name of... The attempted robbery has ended in tragedy when the failed thief tried to turn off the alarm and caused a fire. The resulting fire led to the death of a family of three. Married couple and a child were burnt alive due to the selfish actions of the detainee. The suspect claims that he is not guilty, since he didn't know about the presence of the people in the home. After all, it's never his fault.
Is it?
Я забула розмовляти.
It's amazing what only a few sparks are capable of. Don't be afraid.
Не бійся, це не твоя в- провина.
It wasn't really your fault. After all, who knows who these people were?
Вбивці, аб'юзери, монстри.
Killers, abusers, monsters.
Ну, давай же.
Come on, come up with another reason why they should have died. You did it so well before.
Знайди.
Let me give you a hint. Who is to blame? What you imagine in your stories.
Хто звинувачує?
The husband is guilty in the death of his wife.
Що ти уявляєш в тв- в своїй історії?
The wife killed her child, and the child is... I don't know.
Чоловік винний в вбивстві жени, дружини.
He was a monster and killed both of them. Let's see if it fits.
Дружина вбила дитину. Хто винний в цьому? Це дитина. Напев... Ні, оце дитина, то дружина. Хто винний? Чоловік, який аб'юзив дружину. Я хочу подивитись на ч- персону, яка вбила мене. Хто винний в тому, що Блін!
An acceptance. I didn't expect this to happen.
Я не думав, що це відбудеться.
I didn't think I'd have to say goodbye, but
Я не думав, що мені доведеться сказати прощавай.
farewell. It's a pity that acceptance cannot fix the past. You know you killed them, and you will remember this.
Ти знаєш, що ти вбив їх. Ти пам'ятаєш це.
No matter what you will imagine next, you will be together.
Ви будете разом назавжди.
Forever.
Мені навіть немає чого сказати, тому що знову коротка частина і знову дуже мало всього. Але, але продовжимо у наступному відео, тому що в мене вже болить горло. Ну, мені не, до, не доводиться кричати в звичайному житті, тому, <laughs> тому так. Я вам дякую за перегляд, дякую за все, що ви робите для мене. Зустрінемося в нових відео. До зустрічі!